Леся Воронина. Таємне товариство боягузів. Жив був собі один хлопчик на ім'я Клим. Мав він друга, запеклого ворога. Жодна їхня зустріч не закінчувалася добром. Навіть їхні матусі розповідали, що тільки вони залишали їхні колиски, коли вони були малі, то вони билися пляшечками з молоком. А з того часу, як кактус, так прозвали того друга, налупцював Климка, хлопчик навіть боявся виходити з дому. Одного разу Клим, втікаючи від кактуса, випадково наступив на люк біля школи. Той почав м'якшати, і хлопчина провалився всередину. Там було дуже темно. Але раптом з'явилося світло, і Климко побачив, що з стіни, до якої він щойно торкнувся, виліз піднос з бутербродами і чашкою томатного соку. Аж раптом згори пролунав голос. Він запитався у Климка, чи хотів би він взяти участь в експерименті. Хлопчик погодився, і йому повідомили про зустріч завтра у дворику. Наступного дня Клим прийшов за адресою і побачив закинутий будинок. Увійшовши всередину, він побачив гарну жінку з білим волоссям. Вона повідомила, що експеримент розпочався, а далі вона йому не потрібна. Після того вона зникла з його полю зору, і Климко, обернувшись, побачив двох хлопців, які билися. Вони встали, ніби нічого й не сталося, і почали розповідати Климку, щоб той прийшов завтра ввечері із скрипкою на центральну площу і зіграв пісню про бабайка. Мишко хотів відмовити, аж раптом він опинився за дверима. У його руці, крім скрипки, була якась записка, загорнута в клубочок, і, розгорнувши її, Климко побачив слова пісні про бабайка і план банку. Прийшовши додому, він сів перед годинником і дивився, як швидко йде час до їхньої зустрічі. Він дуже перелякався, коли до нього доторкнулася бабуся. Вона була дуже здивована і пригостила його пиріжками. Мишко подякував і вийшов з кімнати, бо залишалося декілька хвилин до їхньої зустрічі.
Коли він прийшов до центральної площі, друзів він не побачив і подумав, що все скінчилося, але раптом із-за рогу вигукнув Заєць і Жук. Так він прозвав своїх нових друзів. Вони були не самі, а везли у візочку бабайка. Хлопці зупинилися біля мене і почали надягати на мене клоунський костюм. Після того запитали, чи взяв я скрипку і чи не забув папірець. Я так я хотів викрутитися, але Жук сказав, що приніс свою стару, і вони дали її мені, і ми почали концерт. Потроху до нас підходили люди, і багато хто перешіптувався. Хтось кинув у наш візок декілька гривень, і до нас підійшов чолов'яга. Він запитав, чи може наш бабайка передбачати майбутнє. Хлопці сказали, що так, і бабайка витягнув якийсь папірець. Заєць відібрав його в нього і віддав панові. Той обурився і викинув його якнайдалі, і пішов. Аж раптом до нього на мотоциклі під'їхали двоє людей. Вони підскочили, забрали в нього валізку, сіли на мотоцикл, розвернулися і швидко поїхали назад. Чоловік був дуже здивований і покликав охоронців. Хлопці швидко втекли. Я не знав, що робити, і побачив записку, що отримав чоловік від бабайки. Там писало: «Вас пограбують». Я був дуже здивований і не розумів, чи це бабайка був такий чарівний, чи то чоловік такий неуважний. Тоді я вирішив, що вже час іти додому. Але біля банку мене застерегли хлопці. Вони запитали у мене, чи взяв я карту банку. Я сказав, що ні, але знаю цей банк, як всі свої п'ять пальців, бо тут працює моя бабуся. Хлопці були задоволені, і я повів їх через секретний вхід. Ми пройшли коридорами і нарешті потрапили до кабінету директора. Його захищало велике вікно, і хлопці сказали, щоб я залишив це їм. І швидко взяли присоски, обвели їх циркулями і вийняли два кружечки, через які пролізли до середини. Я пішов за ними. Усередині хлопці одразу ж підійшли до великої стіни, на якій висіла картина, де було намальоване село. Хлопці нажали на двері будиночка, і картина розчахнулась на дві половинки. Ми зайшли всередину. Там пахло болотом, але я був дуже здивований, де в місті могло взятися болото. Ми побігли далі, і тут я побачив великих жа... синіх жаб, які плавали посеред болота або сиділи за столиками і жували хробачків.
Хлопці розповіли мені, що це інопланетяни, і вони вселюють у людей страх, і саме проти них б'є, б'ється таємне товариство боягузів. Я, здивований, побачив, як з сусіднього коридору вилетіло щось схоже на, мал... на зліпленого маленькою дитиною солдатика, і ми вийшли. Жук закрив картину, і я не пам'ятаю, що було далі, але вже пам'ятаю, коли я прокинувся вранці. Точніше, мене розбудила бабуся. Уже була восьма ранку, і до початку уроків залишилось двадцять хвилин. Я швидко побіг у ванну і полетів у школу. Я йшов через будівництво, але раптом мене схопило щось липке. Воно підтягнуло мене до себе, я побачив велику синю жабу. Вона вмастила мене щось липке, тому я не міг навіть поворушитися. Вона розповідала мені, що їхня єдина перепона, що товариство боягузів, і що цієї ночі до них приїде їхній бос, і вони повинні здатися. Мишко дуже перелякався, але раптом повз них пролетіла муха. Жаба з'їла її з задоволенням і почала засинати. Але Климко почув її останні слова: «Ви повинні здатися». Після того, як жаба повністю заснула, він спробував вийти із будівництва і випадково потрапив у калюжу. Вона розтягнула цю липку речовину, в яку потрапив Климко, і він зміг спокійно рухатися. Побігши до школи, він хотів спробувати натиснути на люк, щоб знову попасти у таємну лабораторію. Але цього разу не вийшло. Він спробував згадати, де знаходиться той дворик, але, здається, чари підступної жаби таки подіяли на нього. Залишало щастя прилетіло на нього з неба, точніше, прилетів метелик. Він приніс записку, і в ній було сказано бігти додому і там уже почути наступні вказівки. Клим побіг додому, і на столі він помітив свисток. З нього він почув голос своєї бабусі. Витягни з качалочки вазону і дістань ключа. Машина жовта, вона стоїть під вербою. Далі ти отримаєш вказівки. Я був дуже здивований, що бабуся дозволила торкнутися її рослини, тому що вона дуже їх любила і завжди доглядала сама. Я побіг у вітальню, дістав від кача... під качалочки ключ і побіг на вулицю шукати жовту машину під вербою.
Я надіявся побачити мерседес останньої моделі, але під вербою стояв жовтий запорожець. Я ледве сів до середини, аж до нашого двору в'їхав екскаватор, за кермом якого сидів інопланетянин, а якщо точніше, синя жаба. Усередині я почув знайомий голос. Він дав мені наступні вказівки, і вони поїхали у село до бабусі. Приїхавши туди, на Климка знову сів метелик, коли він вийшов на вулицю, і в нього також була записка, як і тоді. Там було написано: «Третій кущ помідорів, четвертий ряд». Я побіг туди, там нічого не було, окрім помідорів, і я вирішив скуштувати один із них. Але виявилося, що вони були пластикові, і переді мною відкрився вхід у підвал. Я ввійшов туди. Все було виконано у народному стилі. На стінах висіли фотографії із портретами моєї мами й тата, мене і моєї бабусі. Раптом вімкнувся телевізор. Я побачив обличчя жінки, яка зустріла мене в таємному дворику. Вона сказала мені за допомогою свистка, який отримав я в квартирі, відкрити машину часу. Я спочатку не зрозумів, але жінка це помітила і сказала: «Машина часу замаскована під старий запорожець. Ти маєш повернутися у вчорашній день, о другій годині ночі, у Єгипет. Вся надія лише на тебе». Це були останні слова жінки з телевізора, і я швидко піднявся по драбині, яка спустилась з гори, і побіг до машини, встромивши туди ключ. Я ввів на свистку дату і годину. Я думав, що щось не працює. До того ж, я декілька разів уводив дату і час. Але раптом я глянув крізь лобове скло і помітив, що там розкинулись єгипетські піраміди. Раптом я почув знайомий голос, що сказав: «Ми на місці, третя година ночі, сьогоднішній день». Я був дуже здивований, тому що ми мали повернутися на день тому. Але голос тільки промовив: «Це тільки експериментальна версія. Невеличкі відхилення можливі». Я все зрозумів і вийшов з машини. У пустелі не було нікого, але раптом я побачив вдалині червоний вогник, який блимав. Це була азбука, яку придумав мій дідусь, тому я одразу все зрозумів і пішов туди. Побачив там своїх батьків. Вони розповіли мені, що хотіли бачити мене раніше, і зараз мало часу, щоб приспати тих жаб. Ми сіли в машину, за кермом був тато, і підлетіли до піраміди.
Я згадав, як жаба заснула після того, як з'їла нашу муху. Тому, коли ми вже під'їхали до піраміди, мама відкрила двері, машина влетіла всередину. Я розповів їм про дивовижний випадок з мухою. Вони обійняли мене, але я нічого не зрозумів. Але тато ніби, зру-, ніби зрозумів і сказав, що все пояснить пізніше. Ми зайшли в якусь лабораторію, а з іншого входу зайшли жук і заєць. Я був дуже здивований. Привіт... Ми привіталися, а потім тато сказав: «Ходімо за мною». Ми всі разом пішли незліченними сходами до гори на другий поверх. Тато вказав туди, там, де був намальований на знак, схожий на букву Ж і Д і на стрілку. Я одразу впізнав його. Цей знак придумав мій прадідусь, той, що й абетку. Потім тато дістав дримбу, і ми почали підніматись на вершок піраміди. Деколи мені здавалося, що там мільярди сходинок, але зрештою ми все ж таки дістались до вершини. Над нами збиралися тарілки синіх жаб, і тут тато почав свою мелодію на дримбі. Через деякий час я помітив, що до нас наближаються мільярди мух і комарів. Жаби, помітивши це, почали мимоволі спускатися із своїх тарілок, щоб назбирати якнайбільше смаколиків. Через деякий час, наївшись, усі жаби лежали на піску. Завдання з присипанням жаб було виповнено. Але ми вирішили, що не встигнемо за декілька годин всіх їх перенести до піраміди. Тому ми сіли в нашу машину часу і попрямували у той період, коли ці мерзотники захопили бабусю. Вийшли з Запорожця, ми вже у нашому дворі. Сховавшись за кущем, ми помітили, що кактус разом із жабами вивели бабусю з будинку. Вони пішли до маленького будиночку з ремонту взуття. Бо після того, як вони зайшли всередину, ми підійшли до нього. Там не було нічого незвичайного, але, війшовши всередину, тато помітив, що у шафі під купкою взуття є таємний прохід. Ми взяли спеціальні черевики і полізли всередину. Аж раптом ми почули дивні звуки. Тато сказав притулитися всім до стіни, і перед нами пролетів ліфт. У ньому сидів кактус і великі жаби.
Після цього, спустившись униз колодязя, де перед нами повстали великі ворота, жук і заєць одразу просверлили в них дві дирочки, в які ми змогли пролізти. За воротами сиділа бабуся. Вона не могла рухатись через те, що ті прокляті жаби змастили її смолою. Вона розповіла нам подальший план дій і сказала взяти мішечок з насінням і посіяти над інопланетянинами. А з, з раптом я згадав, що в Єгипті ми не звільнимо бабусю. Та ніби прочитала мої думки і сказала: "Не хвилюйтеся за мене, вам головне посіяти насіння". Ми попрощались з бабусею і, вилізши з колодязя, пішли до машини часу. Через декілька секунд ми вже опинилися в Єгипті. Там ми знайшли на велику піраміду і посіяли насіння. Аж раптом з землі почало проростати мільйони квітів. І тоді я згадав, що бабуся сказала мені, коли ці жаби стануть слухняними, нанюхавшись квітів, наказати їм назавжди полетіти й не повертатися. Через декілька секунд жаби попрокидались і почали нюхати пилок. Коли я впевнився, що всі жаби нанюхалися і проснулися, я скомандував їм те, що казала бабуся, і вони слухняно посідали у свої тарілочки і полетіли у далекий космос. Трішки постоявши на піраміді, милуючись пустелею, ми сіли у машину часу і попрямували додому. Вдома нас чекала бабуся, вона напекла смачних пиріжків і запрошувала всіх нас до столу. Коли всі пішли обідати, я запитав у неї, що це за такі ліки від страху.